Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео два в одному. Буду відповідати на питання підписників і дивитись актуальні новини. Про що мова? Просив мене подивитись, чому це Залужного не було на м, зустрічі Україна-НАТО. Ні в живому форматі, ні навіть в відеоформаті. Ну, давайте подивимось, що і до чого. А давайте так в лоби запитаю. Е, добре, поясніть мені, будь ласка, причини, чому Залужного не було на цій зустрічі Україна-НАТО, яка ось десь на днях проходила. Скажуть Рон правду. Перт. Наутіс перевернутий. Хагалас. Далі що? Кано перевернута. І що по фіналу? По фіналу Іса. Ага. Ясно. Гаразд, що ми маємо? Перт, Наутіс перевернутий, Хагалас, Кано перевернута, Іса. Ну, хто давно на каналі, вже, думаю, почав здогадуватись, чому ж, власне, Залужного не було. Ось о, Перт і Наутіс перевернутий, воно то ріг достатку, да. А все оце от, це ящик Пандори. Значні труднощі, притом багато. З чим? Хагалас, бойові дії. Ага, Кано перевернута. Десь не все гладко йде, аж ні разу, да? Ну, сумні новини, невдачі якісь, да, на полі бою. Ось Іса, десь щось застопорилось. В тому числі це говорить про те, що ну, прикриття інформації. Не все ми знаємо, дізнаємось трохи пізніше. Ну, ось оце от вся оця трійка, та, в принципі, весь розклад говорить про те, що проблеми на полі бою, притом доволі-доволі суттєві. Це не тому, що там Залужний щось цей... Чи там його хтось не пустив, чи там Залужний щось там собі, не знаю, придумав. Да? Тут он реальні об'єктивні проблеми є. Скоро про них почуємо, я так думаю. Гаразд. <clears throat> Так, дякую за відповіді. А ну, давайте взагалі відношення Залужного до цих зустрічей подивимося. Ну так, чисто цікаво. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, а покажіть мені, будь ласка, справжнє відношення Залужного до цієї от Ради Україна-НАТО, яка ось на днях відбулася, яку він пропустив. Скажіть Рон правду. Хагалас, ну. Перт. Ейвас.
Беркана перевернута. От вам справжнє відношення Залужного до тої ради. Е, що ми маємо? Хагалас, Перт, Ейвас і Беркана перевернута. Да Хагалас, да погане відношення. Злість у нього на це все береться. Чому? Ну, до речі, багато злості, якщо так. Чому? Тому що Перт, воно то ресурс з одного боку, да? Але Ейвас, а вони, ну, більше палки в колеса вставляють і обмеження якісь, знаєте, ну, ніж реальне прийняття реальних рішень. Тобто, ну, Залужний військовий, він любить, щоб чітко по факту сказав і зробили, а там з пустого в порожнє переливають, да, і тільки навпаки, палки в колеса встромляють, по Росії не бийте, ескалацію там не, не починайте. Чи яка вже до бісової матері, даруйте, ескалація? Ядерка тільки лишилася ще, да? Е, з ескалація. Так уже все по нам полетіло, що тільки може. А, гаразд, по фіналу Беркана перевернута. Ну, це ну, деградація стосунків, знаєте, ну от реально. Ось труднощі, якесь бажання, ну, тобто йому там доводиться як відстоювати себе, свою позицію, да, своє бачення. І взагалі, ну, одним словом, не в захваті він від цієї ради аж ні разу. Погане в нього до неї відношення, щоб він там на публіці не казав. Ну таке, неспроста Хагалас продублювався. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Ну, а раз, давайте запитаємо, що взагалі та зустріч Україні принесла. З мельком глянув, Залужний відправив свого представника м, туди. Да? От. Це із того, що я бачив. Так, мельком по новинах пробігся, щоб трошки розуміти взагалі, про що мова. Е, ось, е, гаразд, ну давайте запитаємо, що ж, власне, та рада принесе Україні. Давайте ще раз перемішаю, питання важливе. Так, дякую за відповіді. Е, добре, покажіть мені, будь ласка, що, власне, та от Рада Україна-НАТО, зустріч ось якої відбулася десь ось на днях, що вона принесе Україні? Скажіть вам правду. Інгус, Дагас, Іса, почалося, Райдо перевернуто. А фінал що? Фінал таки Беркана. То я вже думав, цей, що буде говорили, балакали, сіли і заплакали. Да ні, все-таки якісь позитивні наслідки будуть. Добре, що ми маємо? Інгус, Дагас, Іса, Райдо перевернута, Беркана. Ну ось одразу Інгус. Добробут. Ну в даному випадку е, кошти якраз на зброю, да, якісь. Ось воно дасть трансформацію ситуації певну, ну в кращий бік, так? Але Іса, знов таки, Це обмеження, по-перше, і по-другому, по часу воно розтягується. Тобто те, що нам пообіцяють, знов таки час. Ну, у нас час, основну і кількість, і час. Да? От. По кількості тут тяжко сказати. Ну, знов таки, руни немає, які б велику кількість позначали. Тобто не сказати, щоб щось і багато дали, якби. Е, плюс воно ще й по часу буде затягуватися. Ну, як завжди, в принципі. Ось райдо перевернута теж. Обмежені можливості, якісь вагання, коливання, оце от все. До речі, райдо це, ну, вибір варіанту. Тобто вони, ну, якось і вагаються, що їм робити, НАТО, зокрема, те, да? І вагаються, як його краще доставити. Да? Ну, це знаєте мені як іде, ну, перекидають з одного на іншого. Да? От, та країна має те поставити, та має те, а, я, а ті країни перекидають, а чого не вони? Да? Ну і оце от, оце от таке починається. Да? По фіналу таки Беркана. Все-таки ріст, розвиток, ну якийсь розвиток питання буде, позитивний результат буде. Питання в тому, коли. А? Ну, але не бачу я тут, щоб там, знаєте, нам та зустріч прям ух і вах, скільки всього принесла. Ну таке. Говорили, балакали, да, до, до чогось в результаті домовилися, але знов таки, а час і кількість. Ну, от і все. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Ну, добре, а що тут ще такого запитати? Ну, гаразд, а давайте запитаємо ще таке. Чи на наступних зустрічах буде Залужний, скажімо, попри все його е, погане відношення до таких зустрічей? Ну, давайте запитаємо, щоб цю тему закрити. Так, дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, а Залужний на наступних зустрічах оцих Україна-НАТО буде присутній? Ну, чи у відеоформаті, чи в живому форматі? Скажіть, Рон, правду. Урус перевернутий. Ансус. Тейвас. Пуста руна. Ну-ну, по фіналу що? По фіналу Хагалас. Е, має бути присутній, навіть я б сказав би, що й планує це. Скоріше все, що у відеоформаті, не в живому. Е, ну добре, давайте все назву. Що ми маємо? Урус перевернутий, Ансус, Тейвас, пуста руна, Хагалас. Ну ось Урус перевернутий. Брак ресурсу. В даному випадку мова про час, да? Зокрема. Угу. Тим не менше, Ансус. Ну, руна якраз спілкування, договорів і так далі. Так? Тобто, ну, і загалом, як позначка планів. Тобто, більше всього, що буде присутній, але в живому форм... не в живому форматі, скоріше за все, точніше, а в відеоформаті. Щоб менше часу просто потратити на поїздку, е, що називається, і по відео можна поговорити. Да? Ну, ось Тейвас. Е, чим зав'язано? Це про активні дії, зокрема про бойові дії. Багато чого залежить від бойових дій. Ось, пуста руна, невизначеність, і ось знов таки, ось Хагалас про бойові дії, про форс-мажор. Тобто, якщо ніякого форс-мажору на фронті не буде, Е, то він буде присутній. Якщо буде, ну, відповідно, буде в нього пріоритет зовсім другий. А? Поговорити пізніше встигнуть і замість нього там все розкажуть. От, в такому плані. Ну, загалом, да, на наступних зустрічах має все-таки бути. І більше всього, що по відеоформату, принаймні. Не стільки в живому форматі. Ну, ну так, ну все. Загалом, що тут ще дивитись? Ну, сподіваюсь, на питання відповів. То вже е, там по пабліках і так далі почав зраду розганяти на цей рахунок. Що от Залужний там на НАТО не позвали, оце оце. Ну, як бачите, зради тут немає. Тут є об'єктивні причини на то. Ну, так. Е, добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!